Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні ми будемо говорити про формулу мотивації. Вона дуже проста, але ви її можете використовувати, щоб змотивувати себе або когось щось зробити. Поїхали! Перший елемент формули мотивації – це бажання, наскільки воно сильне, наскільки воно відгукається в вашому тілі. Тобто, чи відчуваєте ви енергію в тілі, коли думаєте про те, чого ви хочете? Чи ви справді цього хочете? Вам хочеться встати з ліжка, встати з дивану, встати з крісла, побігти, вийти і зробити те, чого ви хочете. Наскільки ви відчуваєте ось цю енергію? Саме ця енергія в тілі показує, наскільки це справжнє бажання. Що таке справжнє бажання? Це умовне поняття, яке я використовую для того, щоб ви просто краще розуміли, які бажання більш сильні і більш обґрунтовані вашим мозком для вас. Насправді ми народились без будь-яких бажань, крім фізіологічних. І потім ви вже зрозуміли, що таке подорожувати, що таке купляти класні речі або класні гаджети, які у нас зараз існують. Справжнім вашим бажанням я називаю те бажання, яке сформувало в вашому мозку або в мозку будь-якої іншої людини такий конгломерат нейронів, такий конгломерат нейронів, який викликає дуже сильні відчуття в вашому тілі, створює енергію та бажання діяти, і не створює якихось перепон до цих дій, та, а також не пов'язаний з якимось негативом, який би зупинив вас від того, щоб втілювати бажане. Отже, перший елемент у нас є сильне бажання. Другий елемент – це віра в те, що у нас вийде досягти бажане. І якщо ми віримо, що ми можемо досягти бажане, тоді якраз відбувається те, що наше бажання з вірою в те, що ми зможемо, підкріплюється вже автоматично нашими діями, тому що ми віримо, що ми зможемо. Ми мотивовані. Або мотивована якась людина, яку ви мотивуєте на щось. Ця людина має щось захотіти і повірити, що вона зможе це втілити, що це реально і що це дуже близько. Зараз я проілюструю вам цю формулу дуже простим прикладом. Уявіть собі, що ви в пустелі, навколо дуже сильна спека, ви не можете рухатись, ви вже довго йдете по пустелі і нічого не видно, не чути і нікого немає. Але перед вами ви бачите за п'ятдесят або за сто метрів склянку води, величезну склянку і холодної води з льодом. Але ви бачите, що перед вами чомусь виник здоровенний рів з крокодилами, там полум'я, там ще й велика висота, яку ви точно не перестрибнете, і велика довжина цього рову, тобто ширина цього рову, ви його не перестрибнете точно. Ви це розумієте.
У вас сильне бажання пити, дуже сильне. Але віра в те, що ви зможете дістатись до тієї сторони цього рову, вона не дуже висока. І тому, скоріш за все, діяти ви не будете. Скоріш за все, ви не будете діяти в ту сторону. Хоча, якщо бажання дуже сильне, ви будете пробувати. Але якщо ви бачите, що ваші шанси майже нульові, ви не дуже вірите в позитивний результат, тоді ви можете погодитись на іншу дію. Якщо ви побачите або дізнаєтесь, що позаду вас, десь в іншу сторону, там немає рову, але вам потрібно пройти п'ять кілометрів. І тоді ви дістанетесь до такої самої склянки води. Що ви оберете? Скоріш за все, якщо ви не любителі екстриму, ви оберете пройти п'ять кілометрів і попити саме з тієї склянки води, яка знаходиться позаду вас десь там, але вам не потрібно перестрибувати через цей рів. Це ілюструє вашу сильну мотивацію попити, сильне бажання. І це ілюструє ваш вибір, куди діяти. Ви будете діяти в ту сторону, де ви більше вірите, що результати будуть. Ви будете робити ті дії, які з більшою вірогідністю ви зможете зробити. Тобто, якщо ви відчуваєте, що з більшою вірогідністю ви зможете пройти п'ять кілометрів, ніж перестрибнути рів, щоб дістатись до цієї води, а бажання у вас однаково сильне пити воду там або там, ви, скоріш за все, пройдете п'ять кілометрів. Уявімо зовсім іншу ситуацію, яка точно була у вас в житті. Це ситуація, коли ви, ну, не дуже хочете пити, але на столі стоїть склянка води. І ви можете підійти, взяти цю воду, попити. Ви вірите, що ви це зможете. Ну, тут складно не повірити, що ви не зможете підійти до стола, просто взяти води і попити у вас на кухні. Але ви не дуже хочете. І тому ви не будете вставати. Ви будете сидіти в телефоні, читати Телеграм, слухати мій підкаст або щось ще. І попити ви, можливо, підете, але тільки тоді, коли бажання стане сильнішим. І ця формула працює. Чим сильніше бажання і чим сильніша віра, тим сильніший результат, тобто ваша мотивація до дій. Якщо один з цих елементів слабкий, то ця формула дасть вам зовсім інший результат. Наприклад, бажання у вас на два, а віра в те, що ви зможете взяти цю склянку, на десять. І це виходить двадцять. Якщо ж бажання у вас на десять і віра на десять, то у вас виходить сто. І сто – це показник того, наскільки ви будете активно діяти. Якщо ж ви хочете на десять, але вірите в реалізацію того, що ви хочете, на один, то у вас буде мотивація до дії лише десять, і ви навряд чи будете сильно діяти. І тепер ви розумієте, що це можна використовувати не тільки для себе, але і мотивуючи інших людей. Спитайте себе, чи створив я достатньо сильне бажання у цієї людини щось зробити? І чи створив я віру достатньо сильно у цієї людини, що вона зможе це зробити?
І що це для неї буде просто, легко і, і можливо, швидко. На цьому все, що я хотів сьогодні сказати, але наступного разу ми будемо говорити з вами про ваги мотивації і як вони працюють. Пишіть коментарі, ставте реакції. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде наступний подкаст про ваги мотивації. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.